Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Я сподіваюся, що у вас все добре. Будь ласка, як завжди, оцініть мій лук. Я купувала собі ось такий піджак, неочікувано. Хто здогадається, звідки він? Можливо, ви бачили його вже. Я, чесно, не, не шукала піджак, але коли побачила цей, такое середньовіков'я, ну мені дуже сподобалось. Тут давайте покручусь, покажу. Дуже зручний, мені ідеально на цю погоду. Можна навіть куртку не брати, а так в машину сів, з машини вийшов, на роботу прийшов і назад. А, я вирішила сьогодні зробити відео не про особисті новини, не про якісь там події на роботі, чи в житті, чи щось, чи якісь новини політичного характеру Швейцарії стосовно українців. Ні, я сьогодні вирішила в якомусь сенсі відповісти на питання, в якомусь сенсі розповісти <clears throat> своє бачення життя і розповісти, як я приймаю рішення. І, можливо, комусь це буде також корисним. Знаєте, іноді, іноді цікаво і корисно подивитись, як інші люди, лю, люди, <laughs> інші люди живуть. Я трошки втомилась, чуть-чуть. Інші люди живуть, і особливо, якщо вам подобається, як вони живуть. Тому, якщо вам подобається, як я обустраюю тут своє життя, як воно все йде, можливо, вам моя доповідь буде цікава і корисна. Тому подивимося, ви напишіть, будь ласка, потім згодні чи ви, чи не згодні. Якщо згодні, чому, якщо не згодні, чому. А я, моя увага відокремлює деякі коментарі по типу, що вам пощастило, вам пощастило, вам пощастило, вам пощастило. Вам пощастило, що війна почалася, а ви з Харкова, і ви зараз в Швейцарії. Вам пощастило, що ви така молода, хоча я не настільки молода, як ви вважаєте, і ви дуже швидко вивчили через це мову. Або там вам пощастило знайти першу роботу, другу роботу, третю роботу. Вам пощастило, що, я не знаю, ну, ще щось там можна, можливо, люди написали, не пам'ятаю вже. Ну, але загалом ідея, що е, все, що є хороше, це лише пощастило. А все, що є погане, це, ну, напевно, люди вважають, що якщо щось погане трапляється, це люди десь не допрацювали. А все, що хороше, це щастя якесь, просто е, благословення. Можливо, це і так, <laughs> насправді. Тоді я дуже хороша людина, <laughs> що сказати. Е, можемо закінчувати це відео. Е, але я хотіла б трошки розві... розвінчати, так сказати. Я не буду поглиблюватись у всі, усі абсолютно обставини, але можу сказати одне, що дійсно де є речі, в які мені дійсно пощастило. Мені пощастило з сім'єю, мені пощастило з вихованням, мені пощастило з дитинством. І не тільки з дитинством, і далі. Тобто я можу сказати, ну я, я, до речі, була у психіатра, якщо комусь цікаво, я ходила, мені було цікаво. Я не травмована людина, у мене немає ніяких, як там, ей ді ейч ді, якихось там штук, я трошки тривожна, але це генетична предрозположеність. І все. Тобто можу ответственно сказати, що врач сказав, що пацієнт здоровий. Тому дійсно тут мені пощастило. А, хоча ми можемо також взяти до уваги, що є люди, у яких нічого не трапляється такого глобально поганого, але їх травмує якісь дуже маленькі речі, якісь, якась фігня, яка б іншу людину в тих же умовах не травмувала. І навпаки, є люди, які зростали в дуже жахливих, жахливих умовах, але вони такі резистентні до цього, і їх це не травмувало, і вони взагалі не розуміють, про що йде мова. Ми не будемо зараз там поглиблюватись, який психотип, я не психолог, я можу відповідати за себе, за деяких близьких людей, напевно, можу. І можу вам говорити про своє особисте бачення, бо, ми, бо це мій влог, що хочу тут, то і розповідаю, як говориться, так? У мене тут моя собака прийшла, я зараз її поглажу трошки. А, і тому тут так, це дійсно тут мені пощастило, е, і... Але е, як далі виходить так, бо мені, те, хто мені говорив, е, як у тебе все виходить? Як у тебе все виходить? Ось щось ти не береш, у тебе все виходить. А, це мені подруга сказала, здається, вона так. Ну, не тільки вона, говор... були такі чутки, що як у тебе все виходить? А насправді у мене вс... далеко е, не все виходить з першого разу, але виходить, бо я це просто роблю. Тобто я хочу з вами трошки секрети, так сказати, розкрити, як робити так, щоб у вас все виходило. А, можна узагальнити так, що я е, в цілому в житті говорю цьому житті так. Хочеш це вивчити? Хочу. Хочеш сюди поїхати? Хочу. Хочеш там те? Так, спробуємо. Спробуємо це зробити. Спробуємо. А, а вже ж зараз мова йде лише про корисні речі, про хороші речі, про е, цікаві речі. Зараз не йде мова там про якісь там дурні розваги чи ще щось, тобто не треба так, це якось о, все в одну кучу. Я зараз говорю про щось хороше, дійсно. І кожен раз, коли я так Знаєте, про себе думаю, зробити чи не зробити щось. Ось, наприклад, перша робота в школі, коли я просто прийшла на курси язика, мови, побачила, що там у них ще кружок математичний. І вони не шукали ні вчителя, нікого, просто математичний кружок, ось нехай діти приходять, да, там, як реклама. Я про себе подумала, у мене ні мови нема німецької, в мене і була англійська, але не було німецької. І я ось це був перші, перші тижні в Швейцарії, я так про себе думаю. Я ще, я така сором'язлива людина, я вам вже говорила, я так про себе думаю, запитати чи не запитати? Е, якось, знаєте, там дехто подумає, та ну, що питати, як якась, яка така дура вигляжу, що я буду зараз питати, вони нікого не шукають, не буду питати, нікого вони не шукають, все. А я думаю, а запитаю. Хоча <laughs> для мене це вже, знаєте, як такий перший крок, я вже трошки через себе так переступила, бо я ще раз повторю, я сором'язлива, мені так, я не дуже люблю там на першому ряду сидіти, я не люблю ось це все. Мені, чому ви скажете, а що ж ти відео записуєш? А тут нікого немає, я сижу зі своєю собакою і котом, все. Я потім заливаю, вам там, я вже не думаю про те, що їх хтось дивиться, знаєте. Я роблю це, тому що мені просто це подобається робити, і роблю для себе. І, але мені приємно, що це заходить, і ви дивитесь, і так далі. І кожен раз, коли була можливість якась, в принципі, можливості є у багатьох людей, не всі їх просто бачать або не хочуть, не всі хочуть їх в цілому кому бачити. І кожен раз, коли така можливість була, і я хотіла тільки зробити вигляд, що я цю можливість не бачу, я собі ставила питання, чому? Відповіді дуже прості. Мені страшно, мені лінь, мені прийдеться щось робити. Тобто, поки я так сижу, мені не треба не працювати, наприклад, так, мені не треба нікуди їздити, мені не треба мову вчити. Я, типу, не бачу цих можливостей всіх. Їх, типу, нема. Типу, таке слово погане, треба його, тьфу, отак. <laughs> Їх нема, цих можливостей. Але вони усюди. Вони є на кожному, насправді, кроці. І, і якщо ви думаєте, що я така активна, мені так все хочеться, я насправді, мені дуже часто взагалі нічого не хочеться. Я людина насправді лінива, але також це, напевно, йшло з дитинства. Я коли щось не хотіла робити, у мене питали, або батько, або мама питали, там я, наприклад, кудись мене покликали, а я говорю, не піду. А мені, а чому? А я, ну, ти ж не скажеш, що, ну, там, наприклад, не хочу. А мене питають, а ти чимось зайнята вже? Ні.
Так сходи. Ну, не сподобається, підеш. Сходи, спробуй, спробуй, спробуй. І ось це поштовх перший, так, зробити. Я завжди відповідаю так, я навіть зараз собі не даю можливості подумати. От у мене зараз нова робота, і мені щось, коли пропонують, хочеш на цей тренінг поїхати? Так. Ага. А хочеш щось це зробити? Так. Давайте зробимо. Тому що я не... <laughs> Якщо я буду говорити, ну давайте подумаємо, я не буду це робити потім. Я скажу, ой ні, Боже, ось це там, наприклад, якийсь тренінг, в шість ранку вставати, кудись їхати, щось там слухати, та ну його нафіг, взагалі це все, нащо воно все треба? Яка взагалі робота, яка кар'єра, тут війна, погана, поганий настрій, так якось воно важко, ну, немає цього ресурсу, знаєте, з людьми спілкуватись, немає цього ресурсу знайомитись, та ну все це не хочеться зараз, ну якось воно не на часі, можливо, хтось скаже. Я не даю собі, я себе знаю, я піду по цьому шляху, я не даю собі взагалі можливості сказати ні, або я подумаю. Я одразу, я максимум, що можу прикинути, чи дійсно не зайнята я чимось більш важливим в цей час, але кожен раз, коли щось таке, я бачу якусь можливість нову, щось навчитись, щось зробити, з кимось познайомитись, кудись піти, корисно е- щось зробити, щось, що принесе мені в майбутньому користь. В майбут... Не, не, не обов'язково, що це буде зараз, там, та, щось зроблю, і ось вона. Воно, можливо, воно таки, такий накопичуючий ефект може мати, що ви потім там через декілька років скажете, о боже, нічого собі, а я ж, типу, там чи трошки, там трошки зробив. Але кожен раз так. Я ось, насправді, зараз почала, зараз покажу вам також. Це мій лайфхак, ви робіть як хочете. Я знайшла таку книгу. На вулиці безкоштовна книга. Хто не встиг прочитати, «Тріумфальна арка Ремарка». Я вам зізнаюсь, я не читала її ні російською, ні українською, але я взяла її німецькою. І зараз я думаю, окей, я не буду ставити навіть якихось планів перед собою, о, там, прочитати всього Ремарка на німецькій за місяць, так? Я цього не зроблю. Я що роблю? Я кожен вечір сідаю і читаю, от я почала вчора, ні, позавчора, перепрошую, і я читаю рівно от, ось один абзац. Не більше, все, абзац. Навіть якщо я хочу більше прочитати, я не читаю. Я не, <laughs> я не читаю. Я говорю, ні, завтра почитаєш, а нехай тобі буде цікаво. Е, чому я вирішила це робити? Бо мені не вистачає, чесно кажучи, я відчуваю літературної німецької, мені іноді, я зараз відчуваю, трошки там десь слів не вистачає. Я думаю, як мені це зробити, бо я не хочу там на курси якісь йти. Е, мені хочеться, щоб це було якось, знаєте, більш естественно, коротше кажучи, більш натурально, і я вирішила читати. А, до того ж, я Ремарка, я ж говорю, я не читала.
Тому почну. А, і все. Е, трошечки, кожен день трошечки. Тобто ви кожен день повинні робити щось, е, нехай зовсім трохи. Нехай от абзац, це ж взагалі небагато. Скільки у вас займе часу прочитати абзац? Ну, я не знаю. Так само я зараз вивчаю французьку. А, одна година в суботу, кожен день п'ять хвилин дуолінга. Просто так. А, все. Я не зараз не намагаюсь там поставити собі якийсь нереальний там план, що давайте тут я вивчу це, за, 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 за місяць я вивчу це, навчусь цьому, навчусь цьому, навчусь цьому. Ні, але е, тому що цього взагалі нічого ніколи не виходить. Я думаю, що всі це знають. Цікаво, мені працює мікрофон? Алло, алло. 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 Да, працює. Е, і нехай буде маленькі кроки, але постійно. Е, і я вам так скажу, що кожен раз, коли я не хочу внутрішньо робити, але роблю, я бачу результат одразу після події. Я бачу, ага, я сьогодні зробила це, я там познайомилась з тим, я пішла туди, я навчилась цьому, я дізналась це, а люди, які там не пішли, не дізнались цього. І ці всі дії, які робиш кожного дня, вони в, в ітозі вони приводять тебе до того, після чого люди говорять, тобі пощастило. І я зараз не намагаюсь сказати, мені не пощастило, я так стараюсь, я так працюю, я там так все вивчаю, я так втомлююсь, я тут сиджу з такими сльозами, ридаю іноді. Ні, я просто хочу це сказати людям, які е, дійсно вважають, що у них нічого не вийде, і вони, можливо, якісь не такі розумні, <laughs> можливо, якісь не такі красиві, не такі обаятельні, якісь там ще щось. Е, і вони кожен раз, коли бачать, всі бачать ці можливості, ну тільки якийсь взагалі увалінь може не побачити. Коли він не бачить ці мож... думає, що, перепрошую, робить вигляд, що не бачить ці можливості, насправді він все бачить, але він обирає цього не робити, обирає не познайомитись, обирає не сказати. От у мене також повертаємось одразу до німецької. Я коли тільки почала її робити, так само ось я йду на пошту, щось відправляти, якесь там письмо чи щось. Я поки йду від дома до пошти, Я собі проговорюю, що я скажу. Це тільки я починала вивчати. Проговорюю, проговорюю, соромлюсь! Приходжу, ситуація. Стоїть хлопець, молодий, можливо, молодший за мене, не знаю. <laughs> Стоїть хлопець, не швейцарець, якийсь, я не знаю, албанець чи хтось. Але, ну, напевно, народився тут, бо швейцарська, німецька, у нього, ну, діалект місцевий, я чую вже за кілометр. І що? І я йому говорю, що там я хочу відправити лист, і я вже бачу, ви уявляєте, вже бачу, що він такий стоїть, <laughs> отак от робить, типу. І переходить на англійську одразу. Уявляєте, тобто я йду, я, я хвилююсь, щоб мені треба зараз сказати, відправити лист німецькою. Я приходжу до пошти, і якийсь чувак сміється мені в обличчя і переходить на англійську. І я тоді подумала, какого вообще хера? Чого я парюсь? Чого я взагалі хвилююсь? Щоб ось ця людина переді мною. Да, можливо, я для неї незрозумілого походження щось там намагаюся, але він для мене також незрозуміло хто. Хто це взагалі? Приймай лист, лист і з повагою стався до клієнтів. До того ж я... І я, а я все одно йому продовжую. Він переходить на англійську, а я на німецьку. Він там щось, а я говорю, ні, Deutsch bitte, Deutsch bitte. І все. І ви знаєте, ці ситуації зі мною перестали траплятися, коли я перестала їх боятися. <laughs> Хоча цього чувака, я його більш не бачила, на цій пошті я <laughs> досі пам'ятаю, ви уявляєте? Задел мене, зараза така. Е, і нещодавно також я прийшла до того, ну нещодавно, там якийсь час назад, я прийшла до того, що якщо не боятись, воно і не буде з тобою е, траплятись. Тому навіть якщо у мене якийсь зараз, вже не так сильно, я дуже тривожна людина, дуже. Але навіть якщо я зараз трошки десь хвилююсь, це виходить не на сто відсотків е, завжди, не на сто відсотків. Навіть я, якщо я десь щось, якусь дурню сказала або неправильно переклала, навіть якщо багато людей це почуло чи ще щось, і ти там думаєш, боже, отут я, ну, лаханувся, наприклад, так? Я не зуп... ну, ось крім ось цієї ситуації з поштою, я її не запам'ятовую. Все, ситуація пройшла, взяли, викинули, все, йдемо далі. Тобто я роблю, як я можу. Я не відкладаю, я роблю зараз, так, як я можу. Потім я Ввечері там повертаюсь думками і думаю, окей, ми зробили, ми зробили нормально, все хорошо. Як змогли, так і зробили, все. Я повертаюсь думками, думаю, ну, треба ж якось покращувати все. Що я можу покращити в наступний раз? Швидесенько, ага, ну там, там, там. Угу. Все, далі. Я не... Раніше я так робила, зараз я так не роблю. Я не повертаюся, не думаю, боже, який це був позор, що я там це, що я там це, та-та-та-та-та, та-та-та-та-та, там у мене не вийшло, там я щось не зрозуміла, там я щось не те. Я намагаюсь зараз взагалі на цьому не концентруватись, тому що це думки в нікуди, вони ні до чого вас не при-, не приведуть, ви тільки будете хвилюватись ще сильніше. Наступного разу ви можете взагалі не зробити, бо вперше у вас не вийшло. І все це, в принципі, все, весь секрет, ребят. Це все. Тому, о, якщо зробити таке узагальнення, це е, хапати себе отак за шкірку, коли насправді можливості є у вас, ви, але ви їх обираєте не бачити. Хапати себе і питати, чому я зараз не хочу цього робити. Наприклад, ви шукаєте роботу. Ось є магазин, зайди в нього і запитай, чи є в них, чи вони потребують працівників. Наприклад, у вас є якийсь друг тут вже, так? Запитайте у нього, нашукайте ці можливості, вони усюди є. Проявляти таку активність, проактивність. І коли ви дізнаєтесь, чому ви це насправді не робите, вам буде набагато, <laughs> набагато потім легше з цим щось робити. Як роблю я. Але так, дійсно, повторюсь, мені пощастило в вихованні, тому що мене в дитинстві на цьому е, ловили. Там, я там щось не хочу. А чому ти не хочеш? А чого, чому я не хочу? Бо мені лінь. Лінь. Питання, а чому тобі лінь? Ти що, зайнята чимось? Так хоч час проведеш з користю. Що ти сидиш там? Зроби це. Ну, зроби. Ну, не сподобається, не будеш робити там. Ти ж не спробувала. І тут так само. Ви ж не спробували навіть. А розповідаєте, що комусь пощастило, щось не виходить, щось ще щось. Все. Тому м- живіть, наскільки це можливо, в умовах, намагайтесь жити цікаве життя і говорити так всьому, що відбувається, всьому корисному, хорошому, не тільки подіям, а й людям, які вас оточують, і все у вас обов'язково вийде. Тому, будь ласка, напишіть мені, <laughs> чи були у вас ситуації, <laughs> як у мене з цією поштою. Це е, Це, напевно, одна із просто десь із сотень ситуацій, коли я відчувала себе там якось ніяково, але це єдине, яку я пам'ятаю, на щастя. Я не хочу навіть нічого іншого пам'ятати, бо це не потрібні думки. Я навіть не пам'ятаю. Ні, я пам'ятаю, як цей хлопець виглядає. Я пам'ятаю. Бачите, яка я злопам'ятна. Так, хлібнем кофейок з вами. М-м. Я зараз їду в центр. У мене є трохи часу. Відкрився торгівельний центр в Базелі, в центрі. Я хочу там походити, побродити, подивитися, що. Не вистачає трошки в Швейцарії торгівельних центрів. Бо в Харкові у нас там був Нікольський, раніше був Караван, да, там харків'яни знають, ну, але я жила недалеко від Нікольського, і він був, мені тоді здавалось, ну і що такого в цьому торгівельному центрі? Ну, торгівельний центр, торгівельний центр. А коли я потрапила в Швейцарію, <laughs> я зрозуміла, що, ну, я перепрошую, але такий торгівельний центр, напевно, тільки в Харкові і в Нью-Йорку. Все, тому що тут такого вже нема, тут все маленьке дуже, таке компактне, замкнуте і ограничене. Але нічого, будемо згадувати Нікольський. І через це я вирішила, можливо, вони щось зараз побудували щось схоже, щось велике, бо, здається, будували або три, або п'ять років, не пам'ятаю точно. Ну, мені здається, це доволі швидко. Доволі швидко. Такий, якщо він настільки величезний, як говорять, що там якийсь мега, але ж ви розумієте, що за їх стандартами щось дуже велике, можливо, взагалі не таке, як ми уявляємо з вами. Ось все. Я вас всіх цілую, обіймаю. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, підписуйтесь на мій телеграм канал. В Telegram нас взагалі вже більш ніж шістсот. Це просто вау! Шок. І така активність шалена. Не просто ви підписуєтесь, ви пишете, комен... ставите вподобайки, там якісь емодзі, все таке. Дуже приємно. Продовжуйте. Все. Бажаю вам гарного тижня і до наступного разу. Якщо вас цікавить якась тема, напишіть мені, я зніму на цю тему також відео. Будь ласка, тільки не про, е, не про страховку медичну. Будь ласка, це біль якийсь. Я можу, якщо комусь цікаво, хтось просив про страховку написати, не хо-, записати відео, не хочу. Це ужас, це жах, це якась мафія, яка тебе просто рубить бабло, нічого не дає, всі погоджуються, це все офіційно, і це просто якийсь жах. Просто жах. Ми зараз платимо на двох вісімсот п'ятдесят франків в місяць. У нас сама проста страховка взагалі нічого не входить. Нічого. А...
Це біль. Не хочу це розповідати, але я, давайте так, я в телеграмі буду додавати, я там була у лікаря десь, коли захворіла в серпні, я там кров здавала, ще щось. Кров і просто прийом був. І мені прийшов рахунок. Якщо я його знайду, я додам в телеграмі, <laughs> скільки це коштувало. Ну, ви розумієте, так, що плачеш вісімсот п'ятдесят страховку, і ще ось за це. Там, ну, десь було двісті, здається. Ужас. Все, якщо ви лікар, давайте дізнавайтесь, приїжджайте в Швейцарію, працюйте. Бо роботи багато тут, в цій сфері. Все. Всім пока!